Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Харлов. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 13-ту. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. Вранці ворог атакував Дніпро ракетами. 4 з них сили ППО збили. Втім, окупанти двічі поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Є серйозні пошкодження, 4 енергетики отримали поранення. Через ракетні удари на деяких вулицях в Дніпрі зникло водопостачання, проводять аварійні роботи, передусім в лівобережній частині міста. Адреси, за якими є перебої з водою, на ваших екранах. Немає води і в Павлограді. Через ракетний удар знеструмлено підприємство «Дніпро-Західний Донбас» та насосна станція номер 4 у Павлограді. В окремих районах Дніпропетровської області вже є аварійні відключення електроенергії. Енергетики роблять все можливе для оперативного усунення ушкоджень. Президент Володимир Зеленський повідомив, що від 10 жовтня внаслідок атак росіян третина українських електростанцій зазнала руйнувань. Це спричинило масовані відключення світла по всій країні. Глава держави вкотре наголосив, що із режимом Путіна перемовин бути не може. Народився у сорочці. 10 жовтня рашисти атакували ракетами житлові квартали Дніпра. В одній з будівель загинули 4 людей. Вибуховою хвилею і уламками пошматувало автобус із 20 пасажирами. Наші журналісти поспілкувалися із водієм цієї самої маршрутки. В якому він стані зараз і як згадує той жахливий ранок. Далі у матеріалі Ксенії Штомпель.
Бабах, я так поворачиваю, ну это секунды, конечно, летит этот кирпич. Ну я как секунды сохранения или как заработало, согнулся так. Я уже второго взрыва не видел.
62-річний водій Олександр Філонов 10 жовтня може святкувати другий день народження. Це той самий водій автобуса, поряд з яким вибухнула російська ракета.
Я по горячке выскочил, а потом это уж Леха, ребята говорят, так у тебя там он сзади порез ребра видно. А я не слышал, ну секунды. Это. Хочу низко поклониться ему автобусу, да, что он принял <laughs> на себя весь удар.
А я остался живой.
В Олександра важке поранення грудної клітки. Лікарі зробили операцію.
Лікування і реабілітація займе деякий час, але, звісно, ми переживаємо за нього, вболіваємо за нього і чекаємо на повернення.
Транспортники демонструють уламок ракети, який пробив автобус.
А вот даже осколок мы нашли его в салоне автобуса, вот, который пробил, в принципе, наверное, здесь у него торпеду.
На момент прильоту у салоні автобуса було до 20 пасажирів. Загалом 10 жовтня по Дніпропетровщині рашисти випустили 18 крилатих ракет. У Дніпрі загинули четверо людей, десятки зазнали тяжких поранень.
Станом на сьогодні на ранок в стаціонарах ще перебуває 7 пацієнтів, 6 з яких перебувають в стані середньої важкості, один ще більш-менш важкий, отримують повний обсяг необхідної медичної допомоги, є позитивна динаміка.
Понівечений автобус в АТП планують відремонтувати, а водій, який вижив, хоче якнайшвидше повернутися до роботи. Ксенія Штомпель, Андрій Сергієв, Сергій Кочет, Дніпро Ньюс.
Сьогоднішній випуск ми розпочали з інформації про ракетні удари рашистів по Дніпру. На місці подій наразі перебуває моя колега Яна Тютяєва із подробицями. Тож до вашої уваги.
Вітаю, студія. Зараз ми знаходимося біля місця прильоту. За даними обласної військової адміністрації, зранку рашисти ударили кількома ракетами по Дніпру. Чотири з них, на щастя, наше ППО знищило. На місці ми бачимо, на місці прильоту розбиті шибки та вікна. Невідомо поки скільки саме багатоповерхівок постраждало, проте йдеться про десятки. Люди кажуть, що гепнуло дуже сильно, хтось під час вибуху навіть спав. Повідомляється, що без електрики на деякий час залишилось таке декілька районів, проте зараз комунальники стабілізували ситуацію та зараз енергопостачання та електропостачання повністю в нормі. Зокрема, робота усіх маршрутів та електротранспорту повністю відновлена. Про це повідомили у департаменті електротранспорту. Наразі люди оговтуються та збирають скло, яке все ще лежить біля будинків, а комунальники ліквідують наслідки прильотів. Дякую, студія.
Дякую, Яно. Це була наша колега, журналістка Яна Тютяєва із подробицями про наслідки ранкових обстрілів. А ми рухаємося далі. Про наслідки ракетних атак на Дніпропетровщину сьогодні докладніше говоритимуть мої колеги у програмі «Твій вечір» о 18:00. Тому обов'язково долучайтеся до цього ефіру.
У Києві в результаті ракетних обстрілів пошкоджені два об'єкти критичної інфраструктури, повідомив мер Віталій Кличко. Наразі частково обмежене надання послуг електро- та водопостачання в багатьох будинках на лівому березі столиці. Триває ліквідація надзвичайної ситуації. На місцях працюють аварійно-рятувальні служби. З-під завалів будинку в центрі Києва, в який вчора вранці влучив російський дрон «Камікадзе», дістали тіло ще однієї загиблої літньої жінки. Це вже п'ята жертва атаки Росії на столицю 17 жовтня. Ракетні удари на Житомирщині завдано по об'єкту енергетичної інфраструктури. Двоє людей отримали поранення. Нині 11 населених пунктів залишились без світла.
Працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники, іде <clears throat> аварійне перепідключення з резервних джерел живлення.
Спікер командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що зранку російські окупанти обстріляли калібрами територію України з моря. Також вони застосували балістичні ракети з північного напрямку. В результаті нічного удару в центрі Миколаєва зруйнований двоповерховий житловий будинок. З-під завалів рятувальники вилучили тіло загиблого чоловіка. За словами сусідів, йому було 56 років. На руїнах будинку ДСНСники знайшли таксу хазяїна на прізвисько Дяка. П'ятеро вбитих дітей у Лимані. Поліція вже ексгумувала тіла. Чотирьох дітей слідчі виявили у масовому захороненні на кладовищі. Ще одного хлопчика мати поховала у власному дворі. Попередньо встановлено, що всі вони загинули від осколкових поранень внаслідок російських обстрілів. З могил правоохоронці дістали тіла дівчаток. Одній з них був лише рік. Разом з нею загинула старша сестра. Після судово-медичної експертизи всіх перепоховають. Разом з тим вилучають тіла з одиночних захоронень у дворах і на городах. Слідчо-оперативні групи встановлюють історії всіх загиблих. 26-та жертва розстрілу евакуаційної колони біля Куп'янська-Вузлового. Поранений юнак зміг відійти від місця розстрілу на 1,5 кілометри, але помер у посадці. Тіло загиблого направлено для проведення судово-медичної експертизи. Водночас під час розстрілу вдалося врятуватись двом дітям – однорічному хлопчику та п'ятирічній дівчинці. Їхні батьки загинули, а дітей врятували небайдужі перехожі. Малечу передали бабусям. Окупанти вкотре викрали працівників Запорізької АЕС. В «Енергоатомі» повідомили, що напередодні росіяни вивезли в невідомому напрямку начальника служби інформаційних технологій ЗАЕС Олега Костюкова та помічника генерального директора станції Олега Ошеко. Наразі про їхнє місце перебування та стан нічого не відомо. Вплинути на ситуацію просять генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі.
На житловому масиві Тополя-2 у Дніпрі неповнолітні дівчатка надихалися отруйними речовинами. Ймовірно, підлітки придбали балони з газом. Універсальний пристрій наповнений зрідженими нафтопродуктами. На кадрах, що розлетілися соціальними мережами, ми можемо спостерігати за неадекватною поведінкою дівчат, а також спробами очевидців, що проходять повз, відібрати балончики з газом.
Прибувши на місце виклику, було встановлено, що вже знаходилася швидка бригада швидкої медичної допомоги та троє підлітків. Вони були встановлені. Працівники медичної допомоги повідомили, що дітям нічого не загрожує та їм ніяка медична допомога не потрібна. Після цього співробітниками поліції були проведені профілактичні заходи, встановлені обставини, тобто було встановлено, що це була речовина, газ, який заправляється в запальнички. Дівчата більше жартували, якимось чином питалися себе розважити. Але при цьому всьому були співробітниками проведені з ними профілактичні бесіди, були встановлені батьки, викликані для додаткової роз'ясненої роботи щодо недопущення подібних ситуацій.
Безпечно та яскраво у Дніпрі розмальовують тимчасові укриття. До цього підвали позашкільних навчальних закладів відремонтували. Що зображено на стінах підземних приміщень, бачила наша Ксенія Штомпель.
Хтось малює око, хтось хвіст. У нас колективна робота.
14-річна Карина малює песика Патрона. На стінах тимчасового укриття позашкільного навчального закладу «Міська станція юних техніків» ціла художня композиція.
Завжди було цікаво намалювати по стіні, тому що вдома <laughs> немає де. Зараз такий час, треба з чимось розвлікатися, малювати, співати, не боятися, вірити. Найголовніше – це просто мати бажання і не боятися.
Естафету від юних техніків отримав Палац творчості дітей та юнацтва. Його вихованці з вчителями намалювали символ українського села.
Наші українські гуси, звичайно, знаходяться у справжніх вишиванках, у віночках, тому що вони символізують наш національний український одяг.
Тимчасові укриття у Дніпрі мають 11 навчальних позашкільних закладів. І стіни половини з них сьогодні отримали яскраві сюжети.
Кожен заклад, він по-своєму до цього підійшов. У нас дуже багато вихованців, понад 10 тисяч вихованців. Навіть попри умови повномасштабної війни заклади продовжують навчання там, де є укриття. Нам все одно хочеться, щоб діти були в красивих умовах.
Це гарна можливість змінити похмурий і холодний образ укриттів на більш затишний та приємний, пояснюють юні художники.
Це потрібно, тому що деякі можуть, ну, більша часть людей хвилюватися, і ці малюнки можуть їх Надихати та розслабляти, щоб вони не дуже сильно хвилювалися.
У синьо-жовтих кольорах петриківського розпису пофарбовані і стіни Центру художньо-естетичної творчості учнівської молоді.
Ми хочемо розмалювати всю тут кімнату і трохи дати малюнку на сходах. А спочатку сходів намалювати ластівку, яка вривається у нас на свободу.
А ще це своєрідна арт-терапія, яка активізує творчі здібності, відволікає від реалій війни і залучає якомога більше молоді, стверджують автори ідеї. Ксенія Штомпель, Павло Черненко, Дніпро Ньюс.
За мить ми поспілкуємося із гостем у студії. Не перемикайте. Внаслідок ракетних ударів 10 жовтня було понівечено багато житлових будинків. Якнайшвидше усунути наслідки лиха допомагають містянам комунальні служби Дніпра. Більш детально сьогодні про це будемо говорити з Олександром Степаненком, головним інженером комунального підприємства «Жилсервіс-5» Дніпровської міськради. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Яких ушкоджень зазнали будинки?
Ну, основні види ушкоджень – це вибите скло і шибки понівечені, також зруйновані дахи і оголовки димоходів. Це основні руйнації, які зазнають будинки. Чим ближче до місця вибуху, тим руйнація сильніша.
Давайте більш детально поговоримо про ремонтні роботи, які проводяться ремонтні роботи і що вдається вже відремонтувати.
Ремонтні роботи під час, як тільки з'являється інформація, ми приїжджаємо, обстежуємо, зразу ж плівкою затягуються пройоми, які не встигаємо, які будуть під заміну металопластикових вікон. Це зумовлено, або це були металопластикові вікна, або дерев'яні вікна, які не підлягають відновленню. Якщо є це дерев'яні вікна, одне-два скла, це міняється в ближайший час, зразу міняється скло. Покрівлі, якщо маленький ремонт, невеликий, зразу робиться. Якщо це потребує великого ремонту, в ближайші дні, протягом тижня ремонтні роботи виконуються. Вікна міняються теж, ну, якщо це металопластикові, це десь 2-3 тижні. Всі це, тобто, намагаємося як можна швидше допомагати людям ці відновлення. Також ну, оголовки вентиляційних каналів теж мають Значення велике, так як це на газопостачання для відновлення газопостачання. Тому теж обстеження і ремонт відбувається дуже швидко. Намагаємось під.
Чи велика кількість співробітників задіяна вашого комунального підприємства під час ремонтів?
Нашого комунального підприємства десь всі співробітники, які на даний час там не в відпустках, не на больничному, там в районі 20, а то коли 20, коли 40 чоловік, тому що з різних ділянок ми в залежності від руйнувань, від об'ємів, а також підрядників. Ми запрошуємо підрядників, які нам допомагають. Буває таке, що достатньо людей. Тримайте.
Тобто ви сказали трошки сьогодні про це, декілька тижнів і містяни можуть розраховувати на те, що наслідки ракетних ударів можуть бути знешкоджені.
Да, дивіться, там є невелике зміщення по часу, тому що після цих, які відбуваються руйнації, не всі мешканці <clears throat> є вдома. Тому наші фахівці не можуть попасти у всі оселі, або ж при первичному обстеженні не виявляється все пошкодження. Побачили ми дерев'яну раму, думаємо, засклимо її склом. Коли дальніше обстеження, вона вже згнила або не можемо. Тому повторно визиваємо замірників металопластикових конструкцій, вони переміряють і вставляють. Або ж теж намірено було вставити вікно в дерев'яну, ну, замість дерев'яного. При демонтажу оказалось, що рама була інтегрована з будинком, це стара часть города, такі є. І приходиться перезамовляти знову. Оце може єдиничний якийсь, ну це відсотків 5-7, не більше. Взагалом десь 2-3 тижні.
Зрозуміло. Якщо ми будемо говорити знову ж таки у відсотковому співвідношенні, скільки вже вдалося зробити і скільки господарств ще залишається?
Якщо за всіх брати, за всіх прильотів, за всіх ЧП, цих десь відсотків більше 70. Десь під 80 вже ми приближаємося.
Зрозуміло. Куди нашим телеглядачам, дніпрянам, містянам, які будуть страждати, не дай Боже, від ракетних ударів окупантів, звертатися за допомогою?
Є декілька каналів. Перший – це мешканці, які будинки знаходяться в обслуговуванні жилсервіса 5. На адреси є у всіх в квитанціях є телефони ділянок, до яких ці дома закріплені, за якими. Також є цілодобова гаряча лінія, яка в нас, наші диспетчера приймають, а також на гарячу лінію горсовет, міської ради, які перерозподіляють по службі, і до нас дойде ця інформація.
Міської ради?
Дуже вам дякую. Дякуємо і вам. Нагадую, що нашим гостем сьогодні був Олександр Степаненко, головний інженер комунального підприємства «Жилсервіс 5» Дніпровської міськради. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз тим часом продовжує слідкувати за останніми подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.